Протокол літнього повітря. Псевдонаукова легенда. Людство звикло вважати кондиціонери побутовою технікою. Білі коробки на стінах, що тихо гудуть влітку і взимку, як ліфт, мікрохвильовка чи Wi-Fi. Нам здається, все просто. Взимку гріють, влітку холодять. Електрика, термодинаміка, прогрес. Але саме тут і починається розбіжність. Офіційна наука каже, кондиціонер не створює ні тепло, ні холод. Він лише переносить. Але ця фраза завжди залишала дивне відчуття незавершеності. Якщо тепло переноситься, то звідки? І чому втрати енергії такі величезні для такого простого ефекту? Інженери називають це К К Д. Фізики – неминучими втратами, економісти – платою за комфорт. Але є альтернативна гіпотеза, та, що ніколи не потрапляла в підручники. Кондиціонер – це локальна машина часу. Побутова, тому не викликає тривоги. Взимку, коли ми вмикаємо обігрів, пристрій не створює тепло. Він відкриває мікроскопічний тимчасовий канал у минуле літо. Не в конкретний день, у всерединний стан сезону. Той густий, важкий спекотний зной, що колись заповнював повітря, втягується в теперішнє і розподіляється по кімнаті. Саме тому тепло від кондиціонера здається неживим. Без запаху, без сонця, без вітру. Це літо без контексту. Влітку, навпаки, ми вимагаємо прохолоди і отримуємо її, але це не охолоджене повітря. Це повітря минулої зими, стиснуте, очищене від снігу і темряви, але все ще несе в собі пам'ять холоду. Тому іноді в кімнаті стає не просто прохолодно, а дивно порожньо, ніби зникає щось більше, ніж градуси. Виникає питання, навіщо для цього потрібно стільки енергії? Відповідь тривожна. Електроенергія – лише маскування плати. Лічильники фіксують те, що їм дозволено фіксувати. Насправді основна ціна операції не відбивається ні в кіловатах, ні в рахунках. Вона йде туди, де поки що немає одиниць вимірювання. Куди зникає ця енергія, невідомо. Можливо, стабілізує сам тимчасовий канал, можливо, компенсує різницю між епохами, а можливо, накопичується. Якщо гіпотеза вірна, людство вже десятиліттями користується минулим як ресурсом, не усвідомлюючи наслідків. Ми гріємося спогадами про літо, охолоджуємось відлунням зими, живемо в позиченому кліматі. І цієї зими, коли морози стояли нестерпні, а кондиціонери гуділи на повну, ми взяли занадто багато. Тому цього літа буде спека неможлива, бо ми вже витратили її минулого року, а одного дня баланс буде пред'явлено. Не у вигляді катастрофи, не у вигляді вибуху чи розлому, а у вигляді тиші. Літа, яке не відкриється, зими, яка не повернеться. Можливо, саме тоді людство вперше замислиться, що воно насправді платило за комфорт і кому.